Вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Це розумний датчик, тобто датчик температури, датчик вологості, який з'єднується з розумним домом. Ти його можеш під'єднати до кондиціонера, до всіх розумних гаджетів. Працює цей гаджет майже всіма додатками. Це в нас Tuya, Smart Life, Google Assistant. Коротше, замовляю його на AliExpress, так що буде цікаво. Зараз буде огляд і тест, ви підписуйтесь, а ми погнали детально розглядати, що це за гаджет.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Я місяць назад, можливо, трошки більше, замовляв ось такі от термометри. Це в нас термометр, який вимірює вологу. Класна штука, бюджетна, коштує від 60 до 100 гривень. Тут він показує в нас температуру, тут нас показує вологість повітря. Коротше, працює адекватно. Заказав я таких три штуки, в мене є огляд на каналі, посилання я на це відео залишу, я там його повністю розбирав і так далі. Я в цьому огляді з цим термометром сказав, що я заказав собі розумний термометр, ось такий, що він мені йде з AliExpress, він мені прийшов, я вже ним активно користуюсь близько 2 тижнів. Вони стояли двоє разом, зараз я трошки про нього розкажу. Цей термометр набагато крутіший, набагато навороченіший, можна так сказати. Тут нас показують число, дата, вологість повітря. Він має модуль WiFi, приєднується до WiFi. Ви можете слідкувати за температурою в своїй кімнаті, там, майстерні і так далі, прямо з телефону, з любої точки світу. Тому що він конектиться, ще раз повторююсь, до всіх програм розумного дому. І ви собі можете керувати як хочете. Плюс цей датчик з'єднується з кондиціонерами, з вентиляторами розумними і так далі. Ви можете це все контролювати. Тобто, щоб ви мали розуміння, як це все відбувається. У вас стоїть кондиціонер, він під'єднаний до мережі WiFi і під'єднаний оцей термометр. Ви собі в налаштуваннях виставляєте, що ви приходили, там, наприклад, з роботи там, 6 вечора, 7 вечора, 8 вечора. Ви бачите по телефоні, що температура, наприклад, там в квартирі чи вашому будинку там 28-27 градусів. Заходите в цей датчик, виставляєте, яка має бути температура, і він автоматично передає це кондиціонеру, і кондиціонер підтримує цю температуру, яку потрібно через цей датчик. Це не тільки з кондиціонером працює, це, я так думаю, він працює і з опаленням. Ви тут можете створювати різні сцени, тобто додати різні гаджети. Коротше, дуже крута штука. Ціна такого я вам потім на AliExpress покажу, від 280-300 гривень в тому районі. Ну що ж, тепер перейдемо до комплектації. Що в нас в комплектації поставляється? Дивіться. Ось такий коробочок, тут, в принципі, нічого такого немає. Ось така от кліпса, ви можете сюди вчепити кліпсу, десь повішати його на кліпсу. Бачите, вона так вставляється, і ви причіпаєте на кліпсу. Ту кліпсу ще попробую вчепити. Дуже плотно заходить, і ви можете, ну це навіть не кліпса, а якась така підставка, хоча він стоїть так.
Далі, тут у нас інструкція, мануал, давайте цей папірчик заберемо. Кажу, вже користуюсь близько 2 тижнів, як не більше, тому що я хотів провірити, як ви бачите, вони приблизно одинаково показують. Показували вони одинаково, тому що я зараз їх зняв і температура різниця. На горі вони в мене стояли на полках, різниця була в 1 градус. І десь 2-3 градуси по вологості були. Ось так, дивіться, я вам покажу. От зараз на даний час 25,2, тут 23,6, 55, а тут 49. Далі, інструкція, мануал. По інструкції мануал, бачите, ось додаток, він працює з Tuya Smart Life. Ви можете на AliExpress обрати, там продавець вказує. І працює, бачите, 2,4 Гц. 5 Гц не працює. Якщо у вас WiFi роутер підтримує тільки 5 Гц, так що шукайте з 5 Гц. А якщо він підтримує і 5, і 2,4 Гц, в моєму випадку в мене в квартирі підтримує 2,4, я чомусь зразу не переключив. Але тут в селі в мене всюди 2,4 Гц, так що він спокійно, нормально працює. Тут всі детальні налаштування, що показує Power, в нього є підсвітка. З самого початку я відкрив спорт, тому що мені підсвітка дуже не сподобалась. Давайте по органах керування. Тут є одна кнопка, нажимаєте і є світло. Бачите, підсвітка моргає. І по відгуках також люди пишуть, що воно моргає. Але постільки, поскільки ця підсвітка не потрібна. Екранчик інформативний, добре видно, під різними кутами. Я ще навіть плівки не зняв. Давайте ми знімемо плівку. Я зараз візьму лопаточку. Плівочку зняли. Ось так ти будеш бачити. Дивіться, в нас в комплекті, давайте ми цю штуку витягнемо, може нехай буде. У нас в комплекті йде на батарейки. Можете поставити акумуляторні батарейки. Я хотів його переробляти просто під зарядку, щоб зробити, переробити. Але сенсу його калічити немає. Він і так дуже довго працює. Я тут батарейки покусав, хто знає, як кусає, коли вже батарейки не стягують. І він же на тих двох поділках, кажу, близько 2 тижнів робить. Так що сенсу сюди переробляти на акумулятори немає. Я поставлю сюди нікель, метал, гідридні акумулятори. Буду заряджати там раз в півроку і буде на тому спокій. І не треба ковирятись, колупати, розбирати і так далі. Хочу сказати, для тих, хто захоче переробити на акумулятори з зарядкою, спокійно ця штука робить аж до 5 вольт. 5 вольт я підключав до ЛБЖ, підключав 5 вольт, він працював адекватно, все супер. Коротше, до 5 вольт він може працювати. Далі, по інформації по цьому екранчику, що в нас тут намальовано? У нас дата автоматично підтягується з телефону. Число, WiFi, акумулятор, температура в Цельсіях ти можеш виставляти собі в Фаренгейтах. Також шкала комфорту, як ви бачите, в нас тут розмальована. У нас зараз комфорт в зеленій зоні, все супер. Внизу, ви бачите, в нас показує вологість повітря. І все дуже класно, інформативно зроблено. Він такий, ну, з батарейками, звичайно, тяжкий. З тим, я думаю, ми розібралися, тут нічого складного нема. Є ось такі ж самі термометри розумні.
Без дати і без числа. Але я вже хотів, як то кажуть, повний фул, нехай буде дата і число. Тому що це дуже інформативно. Навіть собі на тумбочку поставив, і ти бачиш температуру, дату, число і так далі. Хоча ми всі ходимо з телефонами, це секундне діло, там з годинником перевернув, подивився і так далі. Дивіться, перший раз, коли я його розпакував, він в мене не підключався. Мені не сподобалось, що тут моргає екранчик. Оце во моргання, бачите? От бачите, як він моргає? Він просто моргає так, світломузика. І я зробив повернення коштів, тому що, ну, блін, ну куди отаке моргання? Хоча, я кажу, воно не мішає, але, як ви бачите, от дивіться, сюди я вам покажу повернення коштів, я заплатив 4 долари 67 центів, мені кошти повернули за цей от термометр. Бачите, кошти повернені, все закінчено, операцію закінчено. Продавець, звичайно, коли продає, ну, щоб отакого не було. Ну, це неприємно, звичайно, і кошти мені повернули. Але це моргання, ну, воно не має так бути, я вам чесно скажу, воно просто моргає нереально. Наприклад, в темноті це ще більше замітно. Якщо продавець виправить ту проблему, тут питань нема, реально, гаджет дуже класний. Добре, тут ми закриваємо, тут розібралися. Тепер перейдемо безпосередньо до налаштування. Дивіться, в мене я використовую програму Smart Life. Заходимо в Smart Life. Що один мінус, я не можу його додати як віджит. От дивіться. Зараз я вам покажу, я тут віджити розширю. Ось так. В кого iPhone, не знаю, як в Android. Дивіться, в мене тут софтбокси, моє світло, яке зараз на даний час включене, в мене в квартирі, в мене в майстерні. І якщо я вибираю редагувати віджит і в списку вибрати, я хочу в список додати, наприклад, оцей термодатчик. Його в списку немає. Бачите? Софтбокс, розетка станція, світло спальна, малий акваріум, акваріум і так далі. Тут його немає. Оце, ну, трошки мінус, але не критично. Не так часто дивишся температуру, але коли ти хочеш швидко подивитися, тут нема на віджиту. Він би мав відмальовуватись. Не знаю чому, але не відмальовується. Дивіться, я мушу заходити ось так і знаходити його, бачите, я тут написав температура майстерня. У мене вона є. Заходимо сюди і по налаштуваннях. Зараз на даний час показує 28,3 градуса, 47. Подивимося. Тут показує 47 температура, але в мене виставлено оновлення що 120 хвилин. Перейдемо спочатку по налаштуваннях. Тут дуже все просто. Температура в Цельсіях, акумулятор, температура алярм, це дзвінок по ходу, щоб дзвонити, коли висока температура, ти собі тут налаштовуєш. Якщо температура, наприклад, я виставлю, буде близько 30 градусів, щоб мені телефон дзвонив, щоб я знав, що температура велика. Це теж така класна штука, це таке як сигналізація. Якщо у вас там в кімнаті, наприклад, температура піднімається, можливо бути пожар і так далі, і воно вам на телефон сигналізує, що дуже велика температура, або там дуже велика вологість, або низька вологість і так далі.
Тут дзвінок, типу алярм дзвонити, коли висока, низька температура. Тут ви вибираєте чутливість датчика температури, чутливість датчика вологості, температура оновлення 120 хвилин. Зараз виберемо, давайте нехай оновлюється саме мінімум. Тут максимум стоїть. Давайте ми нехай оновлюється, що... Давайте щохвилини нехай буде. Конфіг. Все, щохвилини. Зараз у нас 26 і зараз у нас виб'є тут на телефоні також 26 градусів. І, а тут щось репост, 2 минути, я не знаю, з червоним стоїть, не знаю чому. Давайте поставимо 5 хвилин конфіг. Отак. Температура. І тут теж 5 хвилин поставимо. Де воно? 5 хвилин, нехай що 5 хвилин, наприклад, оновлюється. Окей. Але щось воно неправильно встановлено, чомусь мені помилку вибиває, не знаю, що показує нам 28, ще не оновилося. Тут ви включаєте всі галочки, типа, щоб показувало заряд акумулятора тут на додатку, щоб дзвонило, коли висока температура і висока вологість, тобто щоб дзвонила тільки висока температура, тут тільки висока вологість і дзвінок повідомлення, коли сильна висока температура. Далі тут дзвінки виставляєш, наприклад, температура, щоб воно дзвонило. Давайте ми зробимо зараз 26,4, давайте ми поставимо 25, щоб воно дзвонило. 24, 25, окей. Все, отак, температура, чи воно буде дзвонило. 28 червоним, коли телефон у вас закритий, в мене було таке, я вже пробував. 28,3 градуса. Я заходжу, телефон блокую, чую, щось дзвони. Дзвони, показує, що висока температура тут. Бачите, я виставив 28 висока. Тут в дзвінку, де воно є, в нас дзвінок і історія. Чомусь історія не підвантажується, але воно мені дзвонить. Я вже потім поставив на 25, наприклад, температура, вологість, наприклад, я поставив 59. Далі, що в нас є ще тут по налаштуваннях? Тут ви додаєте сцени, тобто ви можете додати свої кондиціонери, свої опалення, додаєте, наприклад, свій кондиціонер, там дуйку і так далі, яка також розумна, і створюєте тут сцени. І задаєте там день, годину і так далі. Так, вийти. Давайте вийдемо назад. Тут головна сторінка, тут у нас показується температура, тут у нас показується вологість. Як ви бачите, яка вологість була. Також, якщо взяти більше, можете дивитись по дням, по тижням, дивіться. Назад, вчора яка температура була. Ще кажуть, виберіть дату, число, бачите? О, тут вибрати можна дату, число. Сьогодні в нас це є першого, а чому воно мені тільки 2 дні пише, чи що? Давайте ми 6-го. А ну, не було, тут немає дати. Коротше, чомусь 2 дні мені вибило. А, в мене я електрику робив по майстерні, так що воно в мене вибивало. Я виключав світло, включав WiFi, пропадав. І тому воно записало останні 2 дні. А так кожен день воно це все пише. Тут відображається температура, тут відображається повністю весь графік. Можете подивитись, в якій годині яка була температура. Ну, це був ранок, 7 ранку, 20 градусів, бачите. І температура пішла вже вон Зараз на даний час 25 градусів, 26 градусів, бачите? Але чомусь тут не оновлюється. Давайте ще раз зайдемо в налаштуваннях. Коротше, пише тут в інформації, зміна відбудеться після пробудження пристрою. Як його додати тут, я вам ще не показав, давайте покажу. А додається дуже просто. Добавити пристрій, і воно шукає. Бачите, воно ще раз його знайшло. Бачите, ще раз. Хоча він в мене добавлений є. Може, він в мене збився, я не знаю, чому і так показує. Зараз на даний час, як, де він є? В мене температура, а ну оновився ти. Зараз має показувати 28 градусів. Бачите, він або в мене збився, ще раз моргає WiFi, не бачу. А ну давайте ми його ще раз додамо, я вам покажу на відео, як це все відбувається. Дивіться, додаємо, додати новий пристрій, щоб хто перший раз придбав і знав, як налаштувати далі. І зараз він оновиться. Показую, добавило і записало саме мені температура майстерні. Завершено, тут спальня, ну тут температура майстерні, тут вибираєте. Давайте завершено, завершено наберемо. Все, він у нас відобразився, зараз буде показувати адекватну температуру. От 28,3, чомусь зараз не показує, але знову він не WiFi. А ну давайте ми ще раз подивимось. Тут виставлена температура 39, а ну давайте виставимо 17. Це у нас критично. Назад. 28. І оновлення. Давайте ми виставимо. Де в нас оновлення? 120 минут виставлено. А ну давайте ми виставимо знову одну хвилину. Одну хвилину, конфіг є. Давайте зажмемо, подивимося, чи він з'єднається зараз з WiFi, бо тому що WiFi не світиться. Є WiFi. Все супер. А ну давай. Треба було там той удалити. Давайте ми швиденько удалимо. Я видалив старий, тепер додав новий і тепер показує 29,6. І по оновленню, що ми тут наставили? 120 хвилин. Давайте ми поставимо одну хвилину ще раз. Попробуємо. Конфіг є. І температура, походу, через одну хвилину оновиться. І вологість. Є. Окей. І максимальну, мінімальну алярм. Давайте максимально ми поставимо 27 і 44. Ось так ми це все діло зробимо. Все зберегти. Типу показую висока температура. 47-48, що хвилину оновлюється. Я зараз це все діло закрию, залишу на декілька хвилин і побачимо, чи буде в мене все це діло дзвонити. Показую вам, пройшло декілька хвилин і мені телефон вже дзвонив. Прийшло мені повідомлення, що ваша температура і вологість висока. Відкриваю, все зараз завантажиться. 27,6, 27,6. Все чітко працює, є дзвінок, воно дзвонить. Телефон, якщо у вас в мене, бачите, беззвучний включений зараз на даний час на відео, але воно дзвонить дзвінок.
що у вас температура зависока. Тут в налаштуваннях треба, бо я був виключив, оці галочки повиключати, тоді вам все це діло буде дзвонити, приходити на телефон. Якщо вони включені, то повідомлення вам не будуть приходити. Я був попутав, бачите? Так що вибачаюсь. Коротше, я думаю, я вам все тут детально роз'яснив. Зараз мені знов в коментарях будуть писати: Вова, дуже багато води, дуже багато розказуєш. Ось всякі різні ситуації, людина не може буде справитись, не буде знати, що робити, а я вам реальну ситуацію показую, як є, як я налаштовував, ще раз вам налаштував, ще раз вам показав, перезавантажив. Зараз на даний час, бачите, в нас підсвічується WiFi, все адекватно показує. Ось так, 27,2, 49, тут вже 50 і зараз за хвилину оновиться також тут. І показує, що червоне, висока температура і повідомлення мені на телефон приходить. Тепер в загальному я висловлю свою думку. Мені оцей гаджет дуже сподобався. Цей термометр, розумний термометр, великий плюс його, я кажу, як безпека. Особисто для мене в майстерні, бо я працюю з акумуляторами багато, я по ньому буду бачити, якщо температура піднімається, значить пожар, якщо дуже велика температура і вологість падає. Це перший признак, що у вас температура велика і, можливо, пожар. І цей гаджет може спасти ваше майно. І для чого я собі взяв його в майстерню. Можна також поставити в будинок, в вашу квартиру. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.